Після довгої зими людське око по-справжньому милують весняні квіти. Вони пробуджуються до життя і радують палітрою барв та ароматів. Від цієї весняної краси трішечки паморочиться в голові і душа співає. Хочеться творити, дарувати рідним і близьким, своїм коханим ласкавий настрій. А як його створити читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, знають талановиті співробітниці закладу. Серед них і Валентина Кривцова, керівниця культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». За її ініціативи та підтримки майстрині Ганни Петрик постійні відвідувачки бібліотечних майстер-класів цього разу мали змогу власноруч створити квітку – символ надії та добра, кохання, провісницю весни.
Я думаю, що кожна панянка, яка сьогодні тут присутня на майстер-класі, вона обере свою квітку. Хтось сьогодні намалює квітку любові, хтось квітку надії, квітку благополуччя, квітка щастя. Ми побачимо наприкінці майстер-класу, що з цього вийде.
Під час творчого заняття читачки бібліотеки занурились в атмосферу весни, натхнення і творчості. Це був час обміну ідеями, підтримки одна одної та чудового спілкування.
Ми сьогодні з дівчатами робимо такий як оберег квітки, тому що іде зараз травень, всі квіти появляються весни як оберег. Дівчата бачать свою квітку в різному виді, стилі, як оберег надії, віри.
Спробуйте і ви, друзі, відчути незабутнє задоволення, створюючи власноруч навіть без спеціальної художньої освіти квітку з фантазією. І даруйте близьким красу без приводу. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.